Набряки на ногах, симптом важких ніг, деформуючі, випираючі вени на нижніх кінцівках або виражена капілярна сіточка на ногах, пекучий біль в ділянці вен або спазми нижніх кінцівок. Ці симптоми свідчать про варикозне розширення вен або варикоз. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І у цьому випуску я продемонструю вам декілька класних вправ, які ви можете виконувати в домашніх умовах для того, щоб полегшити свій стан, якщо у вас вже є цей діагноз, або ж виконувати ці вправи з профілактичною метою. Але перш ніж ми перейдемо до виконання цих вправ, давайте спочатку згадаємо, як працює наш кровообіг. Якщо ми беремо артерії, а по артеріях кров рухається від серця до периферії, тобто до наших кінцівок, вона рухається дуже швидко, зі швидкістю п'ять метрів на секунду. Цю швидкість крові забезпечує сам поштовх серця, наші шлуночки скорочуються, виштовхують кров. Крім того, сама артерія має дуже товсту стінку, яка зжимає цю кров, додає їй додаткового артеріального тиску, да, і через це кров дуже швидко рухається. Але тепер, якщо ми візьмемо до уваги вени, на відміну від артерій, у венах немає такої товстої стінки, в них є клапани, які допомагають рухатися венозній крові, і також вони перешкоджають відтоку крові в зворотньому напрямку. І ця кров рухається від периферії до центру, тобто навпаки, з кінцівок до легень. І тепер подивіться, будь ласка, на свої ноги. Саме ноги, да, найчастіше страждають від варикозного розширення вен, тому що кров піднімається вгору, їй потрібно подолати ще силу гравітації, це додаткове навантаження. Але я хочу зараз звернути вашу увагу на наші м'язи, бо саме м'язи дуже допомагають венам. Вони стискають вени з усіх боків і тим самим створюють ось цей внутрішньовенозний тиск, який допомагає крові рухатися швидше. Так, цю функцію в артеріях виконує стінка, а в венах виконують цю функцію м'язи. Але зараз, будь ласка, акцентую вашу увагу на тому, що якщо людина не тренує свої м'язи ніг, вона не займається спортом, вона не бігає, не займається в залі і так далі, вона свої м'язи не зміцнює, вони атрофуються. Ці м'язи не виконують майже свої функції, і тим більше вони не будуть виконувати ось цю додаткову функцію, яка буде допомагати саме венам. Саме в такому випадку венозна кров буде теж застоюватися, і це відбувається саме через те, що людина веде малорухливий спосіб життя, в неї сидяча робота або стояча робота, де вона в одному положенні не рухає ногами, або людина їде за кермом. Дуже часто саме в цих людей є проблеми з венозним відтоком, да, і з варикозом. Саме ось так ми вийшли до першої причини, яку я буду максимально висвітлювати, адже якби це <laughs> в моїй компетенції, так як я фітнес-тренер, То саме малорухливий спосіб життя, сидяча робота є найбільшою такою причиною, я б сказала, для ось цих тридцяти відсотків людей нашої планети, які стикаються з варикозним розширенням вен. Тепер я хочу ще наголосити на деякі причини, які теж сприяють варикозному розширенню вен. І вони теж стосуються нашого способу життя. Це шкідливі звички, такі як алкоголь та куріння, і також це зайва вага або вісцеральне ожиріння. Яким чином це все поєднано? Якщо ми візьмемо вісцеральне ожиріння, уявіть, що жир обволакує наші внутрішні органи у е, животі, він передавлює, стискає наші органи і перетискає наші вени. Це теж буде сприяти застою е, венозної крові в нижніх кінцівках. Якщо ми візьмемо сюди куріння та алкоголь, алкоголь, в свою чергу, він згущує кров, що сприяє тромбоутворенню, а куріння, в свою чергу, склерозує судинки. От наша вена була пружна, еластична, а алкоголь її ще стоншує, звужує просвіт, і тим самим ця вена теж не виконує свої функції, вона ослаблена, і не тільки вена, а всі вени, всі судини, в тому числі і артерії. І таким чином кров буде теж застоюватися. Тепер подивіться ширше на цю картинку, і ви побачите, що ось таким чином ми бачимо ланцюгову реакцію. Ми бачимо шкідливі звички, ми бачимо малорухливий спосіб життя, сидяча робота або стояча робота і зайва вага. Це такі чинники, на які ми впливаємо своїм способом життя, і ми провокуємо в себе це допоміжне захворювання. Я не буду зараз зупинятись на захворюваннях, які теж сприяють, наприклад, це серцева судинна недостатність, да, наприклад, коли в нас проблеми з серцем або якісь вроджені пороки, і це може сприяти тому, що в нас буде зменшуватися, да, відток венозної крові, або якісь проблеми з судинами, да, з клапанами в серці, це теж може сприяти проблемам. Якби. Я зараз говорю про ті речі, на які ми конкретно з вами кожного дня впливаємо. Звичайно, причин, які викликають варикозне розширення вен, їх дуже багато, і ці причини стосуються не лише, да, пороків різних і проблем з серцем, але, наприклад, вагітності. В вагітності ми бачимо такий самий механізм, як і з вісцеральним ожирінням, тобто там жир тисне на органи, а тут матка з плодом тисне на органи і може перетискати судини. Але це не означає, що в кожної потенційної там вагітної жінки буде варикозне розширення вен. Просто треба розуміти, що це додатковий ризик. Крім того, зайва вага, вона додатково впливає на наші нижні кінцівки, да, буде створювати ось цей набряк, важкість ніг, і вагітна жінка буде відчувати цей симптом, і людина з зайвою вагою теж може відчувати цей симптом. До речі, ще однією ознакою, яка свідчить про застій венозної крові, є геморой. Він саме і провокований тим, що наша кров затримується у венах малого тазу, внутрішніх органах, і ці вени теж розширюються та деформуються, викликаючи дискомфорт. Тепер стосовно негативних наслідків, які може спричинити варикозне розширення вен. Так, косметологічний вигляд вашої ноги і випираючі вени – це не найстрашніше, що може бути. Коли в нас є варикозне розширення вен, Це може сприяти тромбоутворенню, тромбозам, тобто повній закупорці вени, розривам вен, виразкам. Ми говоримо зараз про тромбофлебіти, запальні процеси в венах і багато різних ускладнень. Якщо я говорю про тромбоутворення, то тромби утворюються через те, що кров застоюється, тромбоцити злипаються і тромби прикріплюються до стінки судини. Я думаю, що ви неоднократно чули таку там історію смерті про те, що людина вмерла, відірвався тромб. Це раптова смерть, яка виникає через те, що цей тромб, який висить на стінці судини, в якийсь момент змивається потоком крові і відноситься кудись в ті зони, а куди, правильно, в легені, в серце, в мозок, тому що кров рухається якраз сюди. Тут закупорюється легенева артерія, і це призводить до тромбоемболії. Або ж, наприклад, закупорюється судинка в головному мозку, і це призводить до ішемічного інсульту і смерть раптова забезпечена. Стосовно лікування варикозного розширення вен, якщо ми говоримо про комплексний підхід, то це має бути і спосіб життя, і обов'язково консультація з лікарем, і обов'язково препарати, які будуть допомагати вам покращувати свій стан. Але важливий момент, все ж таки, звертайте, будь ласка, на свій спосіб життя. Якщо потрібно, змініть роботу, змініть діяльність. Якщо потрібно, почніть більше рухатися, ходити, займатися спортом, плавати. Плавання взагалі нормалізує тиск в наших судинах і допомагає рухатися нашому кров'яному руслу. Ми маємо звертати належну увагу своєму харчуванню, збагачувати свій раціон потрібними мікро-макронутрієнтами для того, щоб наші судини були еластичними, пружніми і виконували свою функцію. Ми маємо відмовитися від шкідливих звичок, ми маємо покращувати свій сон, а також обов'язково контролювати свій водний баланс для того, щоб не було зневоднення, наша кров не згущувалася і, звичайно, багато-багато фізичної активності. Також хочу ще додати, що для профілактики захворюванню, саме от варикозному розширенню вен, дуже хорошим є компресійна білизна, яка може використовуватися як для профілактики. Так, от, наприклад, ми летимо в літаку, там перепади тиску, дуже сильно страждають наші судини, плюс ми дуже довго сидимо. Дуже крутий спосіб саме використовувати компресійну білизну, яка буде допомагати нашим судинам саме на ногах краще прокачувати, виштовхувати кров вгору. Крім того, є різні ступені цієї компресійної білизни, її можна використовувати також, якщо у вас вже є ці проблеми. І якщо там дефекти різні на ногах, то це теж косметологічні способи існують різноманітні, якими можна прибрати цю вену. Але я знову ж таки наголошую на тому, що якщо ви не змінюєте свої звички, у вас все те саме залишається, то навіть якщо ви звернетеся в якусь лікарню і зроблять якесь хірургічне втручання, це не означає, що це не повториться, тому що вся причина, да, вона в глибині, вона криється глибше в нашому способі життя, і в нашій рухливості, і в багатьох інших чинниках. Я сьогодні вам приготувала комплекс вправ, і ми переходимо до нього. Поїхали!
Перш ніж ми перейдемо до основних вправ, виконаємо невеличку розминку. Для цього нам потрібно активувати наші ніжки, тому найкращий спосіб – це зробити невеличкий масаж для стоп. У нас в стопах вени не розширюються, тому можна не шкодувати сили і трошки розімнути, інтенсивно розімнути стопи. Також підходить ще варіант з м'ячиком. Ми можемо походити на килимку і по, е, погратися м'ячиком, да, ставати на тенісний м'ячик, масажувати стопу. Саму ніжку, якщо у вас є вже розширені вени, ви можете не чіпати е, саму вену. Ноги ми зараз гладимо спокійно, вгору, да, знизу вгору рухаємося. І постукуємо. Якщо у вас вже деформована вена, ви просто оминаєте цю ділянку, по цій вені стукати не потрібно. Для чого ми це робимо? Зараз ми активуємо наші пропріорецептори і активуємо нашу нервову систему, да, пов'язуємо її саме з ногами, щоб включилась нервова система і почалась взаємодія. Так само іншу ногу погладили кілька разів, помасажували стопи, погладили повністю всю ногу і постукали. Нагадую, по вені не стукаємо. Окей, встаємо. Наступна вправа, яку ми виконуємо, вихід на носочки. десять разів. Якщо вам так некомфортно, ви можете спертися на стіну. Піднімаємося, напружуємо наші литки, видих. Або спертися ще можна на стілець. Видих. Ще п'ять. Ще три. Два. Останній раз. Наступна вправа, яку я вам продемонструю, має досить цікавий формат. Отже, ми згинаємо злегка коліна. На цій нозі, на якій ми залишаємося, в даний момент це права нога, на якій ми стоїмо, ми коліно залишаємо зігнутим. Тепер нога ліва в нас робить рух вперед. Вивертаємо внутрішньою поверхнею стопи назовні. Вернулися. Тепер розвертаємо внутрішньою поверхнею до мене, а до вас зовнішня поверхня стопи. І працюємо таким чином п'ять разів. Відчуваємо натяг в литках, в стегні, ноги, яка стоїть.
Це чудовий комплекс вправ для профілактики варикозного розширення вен, а також для уже діагнозу наявного. Розслабили ніжки, інша нога. Так само. Тепер опорна в нас ліва, зігнули коліно, працюємо перед собою, розвернули ніжку всередину, вернулися назовні. Дихаємо. Чітко контролюємо свій стан. Якщо у вас є дискомфорт, ми не робимо цю вправу, повторюсь. Ще два рази. І останній раз. Чудово. Зараз ми опускаємося на килимок, лягаємо повністю на килимок і працюємо з нашими ніжками. Руки вздовж корпусу. Ноги витягнуті вперед. Виконуємо махи рівними ногами вгору. Спочатку одна нога. Працюємо по десять-п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Видих, видих. Можна коліно злегка згинати. Ще п'ять, ще три. Останній. Розслабили. Інша сторона. Працюємо п'ятнадцять разів. Відчуваємо, як розтягуються наші сідниці, розтягуються підколінні зв'язки, включаються литки. Ще п'ять. Може відчуватися біль трошечки такий приємний. Останній раз. Це у нас включаються наші м'язи, те, що нам потрібно. Зігнули наші коліна, по черзі опускаємо ніжку вниз. По черзі вирівнюємо в ногу вгору. Відчуваємо все тіло, тримаємо руки на підлозі. Останній. Опустились. Наступна вправа. Лежимо на килимку, відводимо ногу пряму в сторону. десять разів. В цих всіх вправах наше завдання зміцнювати м'язи нашої ноги, для того, щоб вони допомагали нашим венам, а вени, в свою чергу, краще циркулювали венозну кров. Видих. Ще.
В даному випадку наші м'язи працюють як насос. Поміняли сторону, працюємо інша нога десять разів. Носочок можна натягнути на себе. Ще п'ять, ще три. Останній. Продовжуємо лежати на підлозі, виконуємо кругові оберти ногою в кульшовому суглобі. Згинаємо при цьому ногу в коліні. п'ять назовні. Останній. І п'ять тепер всередину закручуємо ногу. Відчуваємо, як працює кульшовий суглоб. Останній. Поміняли сторону. Назовні. Прокручуємо кульшовий суглоб. І тепер всередину. Останній раз. Чудово, молодці. Тепер виносимо дві ноги вгору. Наше завдання тягнутися пальчиками вгору, натягувати їх на себе. Працюємо десять разів вгору, вниз, видих, вдих. Відчуваємо, як наші ніжки відпочивають. Ще вгору, вниз. Останні рази. Останній. Чудово. Опустилися, витяглись на килимку. І остання вправа в цьому положенні – це велосипед. Для цього ми виносимо ніжки вгору, по черзі нога і працюємо. Коліно, стопа. Уявляємо, що ми їдемо на велосипеді. Дихаємо, відновлюємось. Буквально тридцять-сорок секунд ми так рухаємось. В цій вправі прижимаємо поперек до підлоги, долоні чітко притиснуті до підлоги. Останні два рази. Опустились. Витягли вгору руки, ноги. Потрусили. Розслабились чуть-чуть. Встаємо. Залишаємося на килимку, але розвертаємося на чотири в центр.
Наступна вправа. Виносимо назад ліву ніжку, і наше завдання потягнутися ногою максимально вгору. В цей момент голову ми теж тягнемо вгору, маківка голови. Тепер скручуємось.
Коліно,
Лоб. Знов розкрилися.
видих,
Вдих.
видих,
Тягнемося носочком вгору.
видих. Не провисаємо у грудній клітині.
Видих. Вдих.
Видих,
І ще раз вдих.
видих.
Поміняли. Інша нога. Прогинаємося.
Видих. Припіднімаємо ногу.
За носком тягнеться коліно.
Видих.
Ще три.
Останній.
Чудово. Потягнулись максимально назад, розслабили спину. Вертаємося в центр і встаємо. Також зараз виконаємо десять звичайних присідань глибоких.
Поїхали вниз. Глибокі – це ми сідаємо вниз.
Встаємо.
З варикозним розширенням вен ми не виконуємо вправи з важкою вагою, намагаємося взагалі не брати в руку важкі предмети. Також не рекомендується біг дуже швидкий на короткій дистанції, де потрібно прискорюватися на швидкість. Стрибки дуже інтенсивні, теж не дуже рекомендуються. Легенькі стрибочки дозволені, але все залежить від рівня вашого захворювання, від ступеню вашого захворювання. Звичайно, перед тим, як виконувати будь-які вправи, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарем, який вас лікує. Ще два. Вправи, які я вам сьогодні демонструю, вам точно не нашкодять. Вони всі підібрані таким чином, щоб ви могли виконувати ці вправи як лікувальну фізкультуру. І остання вправа, яку ми виконуємо, фіксуємося до стіни. Ліва нога зігнута, вона наша опорна. Цю ніжку ми відводимо в бік, назад і навхрест. Вбік, назад, навхрест. Ще навантажуємо нашу ліву ніжку. Включаються литкові м'язи.
Ще в бік, назад. П'ять разів на кожну сторону. Опа, вже відчуваю, як працює ця вправа. Поміняли сторону, права нога зігнута в коліні. Видих, назад, видих і назад. Вбік. Ще. Ще два. Останній вбік. Чудово. Постукали по ніжках, лягаємо на килимок. Винесли ноги вгору. Помахали. Можете сповільнитися, зробити це повільніше. Розслабляємо зараз свої стопи. Можна теж руки додати. Потрусили, потрусили, потрусили. І можна також дістати долоньками до своїх пальчиків, до своїх стоп, розслабити ноги, уявити, що ми маленькі діти, тягнемося до своїх ніжок, граємося з ними, розслабити ноги, погойдатися зліва вправо. Вертаємося вниз, вертаємося в центр, встаємо, сідаємо на килимок, впираємося руками ззаду і працюємо ніжки вперед, назад. Носочки натягнуті, носочки на себе. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Останній. І покрутили всередину кругові оберти стопою. Всередину. Постукали ногами, трошки розслабили їх. Не дуже інтенсивно.
Ось такий, друзі, невеличкий комплекс вправ, який ви можете виконувати і вранці, і ввечері, для того, щоб відновитись після сну, і також, щоб відпочити від робочого дня. Також я рекомендую декілька таких вправ виконувати на протязі дня, особливо якщо ви багато сидите. Я рекомендую виконувати всі отакі вправи, де ви можете просто лягти, підняти ноги вгору, потримати їх або підняти їх, покласти на стілець, просто дати їм можливість відпочити, щоб кров відійшла від нижніх кінцівок, допомогти їм в цьому плані.
Не е, шкодуйте для цього свій час. Це буквально займає тридцять секунд, одну хвилину, отак лягти, полежати, відновитися, але це дуже сильно з часом покращить ваш стан. І також це допоможе, в принципі, вам зміцнити ваші ніжки, ваші судини кровоносні, і в подальшому ви будете почуватися значно краще. Друзі, я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не хворійте, покращуйте свій стан і до нових зустрічей!